Якщо ти мрієш стати актором, це не просто забаганка, це поклик серця. Але от проблема – як розповісти про це батькам, особливо якщо вони мріють про нормальну професію? Сьогодні поговоримо про те, як сказати батькам, що ти хочеш стати актором, і зробити це правильно. Перш ніж починати розмову, з'ясуй для себе головне – чому саме акторство? Що ти готовий зробити, щоб досягти успіху? Який у тебе план, навчання, кастинги, робота? Це важливо. Батьки не довіряють мріям, вони довіряють аргументам. Другий – обери правильний момент. Не кажи це між справою або під час сварки. Сядьте разом, коли всі спокійні, можливо, під час вечері або просто у вихідний. Третій – говори щиро і впевнено. Скажи прямо: мені справді подобається акторство. Я готовий багато працювати. Я хочу спробувати себе в цій професії. Не проси дозволу, поясни свою позицію як доросла людина, але з повагою. Четвертий. Покажи, що ти серйозно налаштований. Батьки бояться не самої професії, а невизначеності. Розкажи, що ти вже читаєш, де хочеш вчитися, які акторські школи існують, як влаштовані театри чи кіноіндустрія. Можеш навіть показати коротке відео зі своєю акторською грою або диплом з театрального гуртка. П'яте. Будь готовий до їхніх страхів. Вони можуть сказати: це нестабільно, це несерйозно, це не для тебе. Не сперечайся одразу. Слухай, потім скажи: я все це враховую, але саме це змушує мене працювати ще більше. Шосте. Запропонуй компроміс. Можеш сказати: давайте я вступлю в театральний гурток або підготуюсь до вступу у творчий В Н З. Якщо не вийде, я обіцяю розглянути інші варіанти. Це покаже, що ти не просто мрійник, а людина з характером. І наостанок, не здавайся. Навіть якщо батьки не зрозуміють тебе одразу, це не кінець. Дай їм час. Вони просто хвилюються.